Число тринадцять не перешкода чудовим смартфонам. Це вирішили довести компанія Xiaomi, представивши нам нову флагманську лінійку девайсів. І сьогодні у нас на огляді два її представники – тринадцять і тринадцять Lite. Ці смартфони об'єднані однією концепцією – дати найкращий дизайн, комфорт користування, просунуті камеру і безпрецедентну продуктивність за рахунок сучасних SoC. Тож гайда з усім цим розбиратись. Та насправді в новинках ще дуже багато цікавинок, про які я сьогодні вам розповім, тож не будемо відволікатись. Давайте про все дізнаємось. Комплектація смартфонів поєднує сучасні тренди на зменшення використання пластику в коробці та використання перероблених матеріалів. Але Xiaomi в своєму стилі поклали сюди повний комплект для того, щоб дістати смартфон і користуватись. Коробка йде нас без плівки, а сам смартфон знаходиться в паперовому захисті для транспортування, як і інші аксесуари, але на екрані є захисна плівка, прозорий чохол із захистом камери і кабель із зарядним блоком потужністю шістдесят сім ват. Діставши смартфони із коробки, ви помітите різний підхід до дизайну. Xiaomi тринадцять Lite має загнутий по краям дисплей, який має діагональ шість п'ятдесят п'ять дюймів. Задня кришка матова, і смартфоном дуже приємно користуватись через невелику вагу і невелику товщину. Задня кришка у Lite скляна з матовою структурою, а бокова пластикова частина містить зверху інфрачервоний бластер, який знаходиться на гарній скляній вставці. І до речі, тринадцять Lite має товщину сім і два міліметри і вагу сто сімдесят один грам, що робить його однією з найкомпактніших новинок дві тисячі двадцять третього року. Та Xiaomi тринадцять теж хизується невеликими розмірами. Діагональ екрану складає шість тридцять шість дюймів, вага всього сто вісімдесят п'ять грам, а товщина вісім міліметрів. Грані у тринадцять пласкі і зроблені з алюмінію, задня кришка – глянцеве скло, на якому красується помітний острівець під камери. Також ви можете знайти на корпусі два динаміки, які утворюють стереопару, і інфрачервоний бластер для керування технікою. Ще однією особливістю корпусу Xiaomi тринадцять є захист ай пі шістдесят вісім від вологи та пилу. Це дозволить без переймань користуватись смартфоном під дощем чи навіть занурити його під воду до тридцяти хвилин на глибину до півтора метра. І якщо глянути на передню частину Xiaomi тринадцять і тринадцять Lite, ви відразу зрозумієте, це преміальні девайси. Хоч підхід до виконання екрану різний у моделей, але в обох смартфонах це просунута AMOLED-матриця з частотою оновлення сто двадцять герц. Екрани новинок підтримують технологію Dolby Vision і ейч ді ар десять плюс, мають надточну передачу кольорів і регулюють яскравість, відштовхуючись від даних як спереду, так і ззаду. Xiaomi тринадцять Lite має максимальну яскравість тисячу ніт і здвоєну фронтальну камеру, про яку я детально розповім трохи згодом. А ось Xiaomi тринадцять встановили преміальну AMOLED ді шість матрицю, яка дозволила отримати максимальну яскравість тисяча дев'ятсот ніт. Цей дисплей підтримує технологію Pro H D R і має однакові з усіх сторін надтонкі рамки товщиною один цілих шістдесят один міліметр. Це створює ефект майже безмежного екрану. Обидва Xiaomi мають підекранний датчик відбитків пальців, який швидко зчитує та розпізнає вас, даючи доступ до самого смартфону. А чудова вібрація буде вас супроводжувати по всій системі, нагадуючи, що ви користуєтесь дійсно преміальним девайсом. Розібравши зовнішній вигляд і екран, час перейти до головної перлини смартфонів – їх камери. Давайте розберемо їх особливості. тринадцять Lite виділяється просунутою фронтальною надширококутною камерою на тридцять два мегапікселі, який допомагає розмивати фон в портретному режимі, восьмимегапіксельний додатковий сенсор. Це все дозволяє отримати наддеталізовані селфі, робити дуже круті портретні фото, а також на одній фотографії на фронтальну камеру захопити цілу компанію друзів або шукати нові пози для фронтальних фото. Xiaomi тринадцять, в свою чергу, виділяється безліччю цікавинок від Leica. Ще при першому запуску після придбання смартфону додаток камера вас зустріне запитанням, який стиль фото ви бажаєте отримати, насичений чи натуральний. Разом з Leica Xiaomi змінили кольорову гаму додатку і розробили спеціальні портретні режими, які імітують лінзи повнокадрової камери з вже вмонтованими ефектами, наприклад, чорно-білого фото чи вихрового боке. В режимі портрету можна фотографувати як в повний зріст, так і на телефотокамеру з трьох- і двократним оптичним приближенням. Також можете додати водяний знак Leica, який покаже параметри зробленої фотографії. До відео чи фотозйомки можна примінити вмонтовані Leica фільтри, і саме при відеозйомці можна увімкнути відстежуючий автофокус для слідкування за людьми, кішками чи собаками, які знаходяться в кадрі. А Dolby Vision зробить кожне відео контрастним з приголомшливою передачею кольорів. І це лише частина тих фішок, які є в камерах Xiaomi тринадцять і тринадцять Lite. А зараз час перейти до фото і відеоприкладів. Новинки мають чудовий набір камер. Xiaomi тринадцять і тринадцять Lite мають основний сенсор на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. Xiaomi тринадцять хизується дванадцятимегапіксельним надширококутним сенсором і десятимегапіксельним телевиком. В той час як у Xiaomi тринадцять Lite є восьмимегапіксельна надширококутна камера і двохмегапіксельний сенсор для макрозйомки. Вдень обидва смартфони показують чудову деталізацію та гарну передачу кольорів. Вони гарно відкалібровані та лише трохи роблять їх яскравішими, без перебільшення. Алгоритми H D R показують деталі як в тіні, так і на яскравому небі, а п'ятдесятимегапіксельний сенсор забезпечує приємне розмиття фону при фотооб'єктів з невеликої відстані. Надширококутна камера чудово працює вдень, та саме на Xiaomi тринадцять ми помічаємо більше деталей за рахунок просунутішого сенсору, а телефото камера дозволить приближати об'єкти в три рази без втрати якості і мати тридцятикратне цифрове приближення. Ввечері великий по своєму фізичному розміру п'ятдесятимегапіксельний сенсор від Sony Дозволяє отримати чудові фотографії з мінімум шуму і гарною деталізацією. А нічний режим дарує ще більше світла і деталей на фото. Лиш саме фото робиться довше звичайного.
Ну а зараз відео приклад зйомки на Xiaomi тринадцять і тринадцять Lite. На них зараз знімаємо в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Можете зацінити стабілізацію, а також як він працює з яскравим світлом від вивісок. Давайте пробіжимось. І ви можете ось так плавно, дуже плавно на смартфонах зумувати, приближувати об'єкти і робити кіноприближення, звісно ж.
Ось ми і розібрали фото і відео можливостей Xiaomi тринадцять і тринадцять Lite, та час розібратись, який S O C встановлений в цих новинках. Тут все ж виділяється саме старша модель, бо в неї встановлений Snapdragon вісім Gen два і пам'ять U F S чотири нуль і L P D D R п'ять ікс. Це надає новинці безпрецедентну швидкість роботи, неймовірну плавність в поєднанні із системою M I U I чотирнадцять, що дозволило отримати дійсно флагманський experience користування. Цей S O C надав чудову ігрову продуктивність. Будь-який сучасний проєкт для Android буде працювати на максимально можливих налаштуваннях із стабільним фреймрейтом. Тим часом Xiaomi тринадцять Lite хизується S O C від Qualcomm Snapdragon сім Gen один, який побудований на базі чотирьохнанометрового техпроцесу. За рахунок потужних ядер Cortex A сімсот десять вдалося досягти дуже плавної та продуктивної роботи. А графічний прискорювач Adreno шістсот сорок чотири дозволив грати навіть в тяжкі проекти, наприклад, Wreckfest на високих налаштуваннях із стабільною частотою кадрів. Та ці чіпи від Qualcomm не тільки продуктивні, але й енергоефективні, тож ви можете користуватись цілий день, не переймаючись за заряд батареї. Кому цікаво, показники розряду в деяких задачах ви зараз бачите на екрані. А швидка зарядка на шістдесят сім ват дозволить поповнити батарею за тридцять вісім хвилин до ста відсотків. Та Xiaomi тринадцять дозволить ще й підзарядити смартфон через бездротову зарядку максимальною потужністю п'ятдесят ват. Також Xiaomi виділяються тим, що дають нам дуже великий об'єм внутрішнього накопичувача двісті п'ятдесят шість гігабайт, що в Xiaomi тринадцять Lite, що в Xiaomi тринадцять, і вісім гігабайт оперативної пам'яті. І компанія Xiaomi ще й дозволяє обрати вам між двома фізичними сім-картами чи встановити eSIM як на тринадцять, так і тринадцять Lite, що дозволить обирати між зручністю фізичних сім-карт чи безпекою за рахунок сучасної eSIM. Що ж, якщо підвести підсумок, то Xiaomi зробили дійсно цікаві новинки. І в них відчуваєш дійсно флагманські риси і увагу до деталей. Бо бренд пропонує чудовий, компактний та зручний корпус разом із гарним залізом і потужною системою камер, яка підкріплена продуманим програмним забезпеченням. Напишіть до коментарів, яка з новинок вам сподобалась більше, а з вас подобайка та до зустрічі в нових відео на каналі Алло. Бувайте!